Володимир Золкін, ютубер, активіст, доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Володимире, давайте почнемо з колаборантів. Справді, ну, ми там розуміємо питання з чотирнадцятого року, питання з Донбасом, е, все там ясно. Але ж після повномасштабного е, вторгнення вони знаходяться в різних куточках нашої держави. І там то ракети справді е, коригують, то там е, зливають переміщення техніки чи розташування, дислокацію наших військ. Які вони, ці люди, хто вони, що ними керує?
Ну, насправді географія дуже обширна, то це не залежить від того, де вони жили. Той, хто хотів знайти рашистське інформаційне лайно, скажімо прямо, той його і знаходив. Тобто ці люди, вони свідомо виходили за межі українського медіапростору, за межі української інформації і знаходили інформацію саме проросійську, на проросійських джерелах. Де вони це робили? З книжок, з телебачення, хтось, можливо, навіть з церкви черпав цю інформацію. Це вже потрібно дивитися кожну окрему історію. Перша сьогодні в мене вже вийшла на каналі. Ну, точніше, друга. Перша була з сімнадцятилітнім колаборантом у мого колеги-співавтора Дмитра. Відео. І сьогодні ще вийшло моє одне відео а, з двома, ну, абсолютно божевільними колаборантами. Тобто, якщо ви хочете портрет, то це, ще раз кажу, не залежить від географії, є і з західної частини України досить багато колаборантів, але це люди, ну, м'яко кажучи, не, не багаті, які себе в житті не знайшли, а, і які жили російським інформаційним простором. А, ну, а Росія, в свою чергу, робила все для того, щоб втягнути якомога більше наших людей в свій простір. Я вже не кажу за блогерів, ну, точніше, я кажу за блогерів, за, <laughs> за всілякі там телеграм-канали, вайбер-канали, інші ресурси. Це все безумовно так. А ще ж існував, наприклад, News One, сто дванадцятий, телеканал «Наш», на якому вони могли підтверджувати всю ту інформацію, яку вони черпали з інших джерел в більш м'якій формі. Але у нас навіть по телевізору було вдосталь проросійської інформації. Ну, це все люди, я ж кажу, бідні, трохи божевільні, ну і які брали інформацію з цих ресурсів.
Пане Володимире, тобто, е, ну, цей аспект бідності, який ви підняли, е, ну, на гроші не ведуться, бо там же ж він, коли Ес Бе У як розказує їхню там історію когось з цих злочинців, е, кажуть, що там називають суми, вони не такі великі по факту, ну, там за ці керу.
Невелике. Абсолютно.
Але ви говорите, що це тільки промиті мізки, так, оце людей ведуть на це?
В чергу це промиті миски, мізки. В першу чергу.
А гроші там, комусь там підкидали тисячу, комусь півтори, комусь дві, там п'ять тисяч це, ну я там ще не дуже, не дуже багато з ними поспілкувався, ну хай, але там десять-п'ятнадцять осіб я вже з ними поспілкувався. І найбільша сума, яку я чув, це п'ять тисяч гривень.
Це жах просто. А горя вони роблять стільки. Так. Е, пане Володимире, ще запитання стосовно оцього ось, е, ну я не знаю, ракети не переконують їх в тому, що це росіяни роблять і вони хочуть знищити український народ?
Абсолютно не переконують їх ракети. Ну як, дивлячись яких. Є ж такі, які працювали на Росію ще в дев'ятнадцятому, в двадцятому роках, ще до повномасштабного вторгнення. І зараз після того, як вони вже відбувають термін, вони, коли вони вже все побачили, ракети їх якраз таки переконують. От. Е- а є такі, яких абсолютно не переконують ракети, вони вважають, що все правильно, що так і потрібно.
Жах. Це ну...
По яким причинам так і потрібно, це знову ж таки, це потрібно кожну розмову окремо чути. А, ну, я вам скажу, що вони погірше полонених будуть, значно погірше. Тому що полонені, вони там жили в інформаційному середовищі Росії, а вони фактично, ну, просто фоном, фоном слухали цю інформацію про те, що Україна погана. Вони не можуть пересказати, чому Україна погана, бо вони просто це чули і їх сюди відправили, і йти вони сюди не хотіли. Майже всі абсолютно не хотіли сюди йти. Е- а ці жили тут і свідомо пішли на співпрацю з Росією. Тобто, ну, це значно гірше, на мій погляд.
Ну це так, це ж, як то кажуть, не тільки згідно чинного законодавства, це ще й гріх. Ну,
Чисто з моральної точки зору. Так.
так, хто в це вірить, той, ну, розуміє, про що я. Пане Володимире, стосовно е, того, яка, ну, от на що вони розраховують? Допомогти росіянам при, привести руський мір? Чи може, ну, вони загалом не, не, не задумуються про те, що це, ну, серйозна відповідальність кримінальна, це тюрма і там решта, решта речей?
Е, Оце велика проблема. Тобто, на ваше запитання стосовно про що вони думають, я тут не відповім стисло, тому що хтось з них думає, що України взагалі не існує. Нема такої, такої держави Україна. Хтось з них думає, що досі залишився Радянський Союз. Хтось з них вірить в імперію. Хтось з них, коротше кажучи, наративів, якими керуються колаборанти, дуже і дуже багато, і це тема окремої і дуже великої розмови, я б сказав би, наукової праці швидше, да? Хтось колись її напише. А ви значно важливіше і більш практичний, більш практичне питання задали стосовно того, що вони не розуміють, що вони роблять. Так ось, так, дійсно, безліч з них, вони просто, коли ходять, фоткають військові частини України і передають їх через Facebook чи через інші месенджери, вони думають, що так можна.
Що це не, не повліче за собою ніякого покарання. Ну що тут такого? Ну відправив фоточку і відправив. Я звідки знав? Знаєте? Ну, тобто, вони всі, багато хто з них, вони такі, грають в дурників таких. То е, ці відео потрібні хоча б для того, щоб показати іншим, що покарання невідворотні. Що покарання невідворотні і що так робити взагалі-то не можна. От, е, ну і також є думка, що їх можна було б видати в Росію просто на обмін, тому що це ж начебто їхні люди, яких вони начебто тут хотіли захищати, а які начебто, ну не начебто, а по факту працювали на них. І Росія, мені здається, має їх забрати. А ви знаєте, що наших людей дуже багато в Росії, які, я переконаний, там знаходяться під тортурами. Мені особисто ці колаборанти, вони тут не потрібні, я навіть не хочу одним повітрям з ними дихати. Я не хочу, щоб за мої податки їх годували, і я не знаю абсолютно, що з ними робити після того, як вони відбудуть свої терміни покарання. А там є і п'ять років, і сім, і десять, і п'ятнадцять. З ними ж теж, знову ж таки, щось потрібно робити, коли вони виходять. Коротше, купа проблем. І значно, мені здається, практично правильно було б віддати їх на обмін. Лише одна проблема. Росія їх вже не хоче, в принципі, бачити. Тобто це відпрацьований матеріал, все, більше вони Росії не потрібні.
Тобто їх міняти ще важче, там, ніж умовних якихось вагнерівців там, чи цих е, донецьких цих е, мобілізованих.
Ну от відео було у Дмитра, е, мого колеги, з сімнадцятилітнім а, колаборантом, внаслідок дій якого загинуло п'ятдесят наших е, громадян. Е, і е, за нього дуже багато писали, за нього на російських ресурсах і проросійських ресурсах дуже багато за нього писали, начебто дуже сильно хвилювалися, що київський нацистський режим е, знущається над бідною дитинкою, що потрібно її забрати на обмін.
Який жах.
А для цього існує процедура, ми її показували. Тобто він вже засуджений був, його потрібно розсудити якби, да? Для того, щоб віддати його на обмін. І всю цю процедуру ми зробили, і вони його начебто запрашували на обмін. Але на протязі двадцяти днів вони його так і не забрали. І довелося вести його і засуджувати повторно. Тобто жодного колаборанта, ну окрім Медведчука, Росія ще не забрала.
Ну, подивимося, що буде з паном Шуфричем, до речі.
Ну,
Пане Володимире, давайте, у нас не так багато часу, але хочеться поговорити про росіянських полонених. Е, оцей е, ну, момент того, що, по-перше, деякі по колу вже ходять, а хтось і по-другому, да, з полона в полон. І е, момент, от коли вони повертаються, що вони там в Росії розповідають про е, Україну, ну, тобто про своє перебування в полоні? Бо, здається, я бачив там, ну, декілька відеонарізок, що тут він чуть ледь не, кла... не е, е, ну, сповідується, а там він знову все, Україна, нацисти там і тра-та-та.
А, слухайте, ви ж чудово, чудово розумієте, не гірше за мене, що вони там говорять рівно те, що їм скажуть сказати. Е, є, є ж об'єктивні речі. Наприклад, форма обличчя. Е, потрапляє він в полон сімдесят кілограмів, приїжджає він на Рашку дев'яносто кілограмів. І я неодноразово показував ці відео. Тобто, очевидно, коли він потрапляє в полон, він виглядає значно гірше, ніж після полону.
Ну, це так.
Що тут ще говорити? Більше того, є очевидні речі, які згідно дотримання Женевських конвенцій, Женевської конвенції ми виконуємо. ай пі-телефонія, посилки, праця оплачувана, магазин на території е, табору і так далі, і тому подібне. Тобто все це, і харчування, і всі умови, які можна виконати, ми всі виконуємо. Я знаю, що нашим людям це не подобається, я знаю, що мені самому це не подобається, але факт залишається фактом. Ми позиціонуємо себе як цивілізована країна, і ми маємо дотримуватися, дотримуватися цивілізаційних стандартів. І саме через це нам допомагає цивілізований світ. Нам, а не їм.
Сто відсотків. Пане Володимире, а ось ви не спілкуєтеся, ну, там, з ними, ті, хто вже на, на Росії, але не, ну, не, не в відеоформаті, там, може, якомусь особистому спілкуванні. Ну, от вони щось переосмислюють чи ні?
<laughs> Деякі так. Але справа в тому, що вони переосмислили ще тут.
Ага.
І повернувшись туди, вони ну, залишились при переосмисленні. Такого, щоб вони повернулись туди і там ще щось переосмислили додатково, то такого я не бачив ще.
Ну, а стосовно тих, що зараз у нас, чи багато от з них переконаних рашистів, да, от, чи все ж таки це звичайні люди, які просто не відстрілюють, що відбувається, і суто виконують накази?
Я ж, я ж вам кажу, серед російських військових, я навіть не знаю відсотків скільки, але точно менше п'яти відсотків, менше п'яти відсотків це переконані рашисти. Менше п'яти відсотків. дев'яносто п'ять плюс це просто люди, яких заставили, змусили сюди прийти.
Але ж вони ведуться, ну, по факту.
Так, ну вони могли, вони могли відмовитись, звісно, що, звісно, що вони раби, і звісно, що вони крепосні, і звісно, що вони а, ну, тупоголові і всі інші епітети, які можна. Так, але вони не хотіли воювати. У них немає ніякої мотивації для, для цієї війни. Це теж правда.
Пане Володимире, вимушені казати вам дякуємо за розмову і відпускати за працю вашу окреме і вашому колезі дякуємо.
Я вам.
Це відео, які, так, які популярні якраз у них там, і хай дивляться, що як вони тут, зрештою, себе почувають і за що вони воюють.
Навзаєм.
Володимир Золкін, ютубер, активіст, доєднався до нашого ефіру. Вдячні йому ще раз.